Українська спортсменка Валерія Нешкова здобула гучну перемогу на чемпіонаті Європи з джиу-джитсу ноугі в хорватському місті Задар. У змаганнях, де за медалі боролись понад триста п'ятдесят атлетів з двадцяти однієї країни, шосткинка стала чемпіонкою Європи у своїй ваговій категорії. Тренери Валерії Дмитро Бочаров та Віталій П'ятниця.
До цієї Європи ми готувалися наполегливо, пройшли збори в місті Хмельницькому, які проходили цілий тиждень. Виїжджала Валерія, там набралась опиту, боролася. Ми в своєму залі прикладали дуже багато зусиль до цього, щоб поїхали. Для її це були дебютні змагання саме в розділі ноу-гі, так як вона у нас багатократна чемпіонка Європи, чемпіонка світу, теж з джиу-джитсу, але в розділі гі, це в кімоно.
Найскладнішим на шляху до перемоги є довга підготовка до змагань, говорить Валерія. А під час першого поєдинку необхідно було налаштуватись на сутичку.
В першому поєдинку все пішло не як прям точно планувалося, але потім був submission і все було добре.
Під час підготовки Валерію тривожила застаріла травма, хворе коліно. До того ж, цей чемпіонат був без кімоно, а це незвично для спортсменки.
Це такий перший чемпіонат, саме без кімоно. Я трошки відчуваю себе як без якогось захисту.
З огляду на наполегливі тренування та розроблену тактику бою, Валерія Нешкова здобула перемоги у декількох поєдинках над суперницями з інших країн. Це й принесло їй чемпіонський титул.
Сутички були досить напружені, але Валерія здобула в двох сутичках перемогу досрочну, сабмішеном, тобто больовими прийомами. У нас була стратегія, звичайно, ми її відпрацьовували. У нас було бистрий прохід ноги, фіксація та все, як ми, все, як ми планували, Валерія так і зробила. Пройшла в ноги, зробила контроль і відірвала руку.
Валерія згадує свої емоції, коли дізналась про перемогу.
Мені було дуже радісно, звичайно, що моя праця, вся ця довга дорога, довга тяжка підготовка була оцінена, і я була дуже задоволена цим.
Тренер говорить, що його вихованиця стає переможницею завдяки наполегливості та цілеспрямованості.
Лучше її не сердити, бо якщо її розсердити, то мало не покажеться. Вона не знає поразок, тільки вперед, тільки до кінця і тільки перемога.
Віталій П'ятниця пишається досягненнями Вікторії, але далі підкорення ще більш престижних змагань.
Валерія вже пройшла кваліфікацію на чемпіонат світу, тобто вона вже буде представляти в складі збірної України на чемпіонаті світу в Таїланду та наше місто Шостку.